Так, всім привіт. Всім привіт. Запис пішов. Я приїхав на нове місце. Попробувати покопати. Це, мабуть, буде закриття сезону. Не знаю точно, але на даний момент так собі думаю. Перше, що і свято вже близько. Вон, каву попиваю. А по-друге, погода взагалі капець. Значить так, яке це нове місце? Що тут було? Тут колись було містечко. Містечко з магдебурзьким правом навіть. Воно було звільнене від податків. Досить так непогано розвивалося, проіснувало 500 років. Перед приходом радянської влади тут почалося от весь цей кардебалет, одним словом. І практично за 5 років воно було знищене повністю. Зараз тут нічого немає, тільки чисте поле. Залишилися фундаменти. І ще що там таке залишилося? Ну, все було розорено і цей. Там залишилися фундаменти від маєтку і, напевно, що від церкви. Я точно не впевнений. Коли дойду туди, я покажу. Так, ну, надіюсь, що коп буде удачний і щось вийде. Добренько, по ходу щось буде попадати, я зазніму. Так, і так, панове, <clears throat> я вже ходжу приблизно майже годину. Вон там моя машина, звідти я відійшов. Пройшовся он тут. Та всякий шмундяк, всяка така ерунда копається, одним словом. Ну, що цікаво, тут я раніше ще не сказав. Тут жили колись євреї, потім жили поляки, німці. Отаке містечко тут було. Отаке воно за величиною. Ну, в принципі, тут воно вже трошки змінилося, вон там річка протікає. Вон там був маєток, наскільки я зрозумів, фундаменти залишилися. Я надію, що я туди дойду. Зараз поки що розглядаємо тут. Тут я копнув, значить, ось одна ямка, от я її засипав. Там алюмінієва пластина така здорова була. І от тут я копнув, був сигнал досить красивий. І, як бачимо, єврейська зірка. Що це таке, правда, мені невідомо. Якась кришечка, якийсь цей. Ну от бачимо, вон тут єврейський значок. Це зірка Давида. Що це таке, мені невідомо. Тут є ще щось зображено. Ну що це за зображення тут?
Ага. Що то непонятне. Типа ікса, що то таке. Чесно кажучи, не знаю. Ну, потрібно, звісно, його потрібно почистити. Що це, від чого, то невідомо. Хто знає, буду радий почути підказку. Звісно, воно зам'яте. Справа в тім, що коли містечко було знищене, його розорали. Ну, я, по-моєму, це говорив. Ну, ще раз повторюсь. Ось така знахідка. Те, що це саме цікаве, що їх євреїв тут всіх прийшли фашисти, нацисти, фашисти. І євреїв всіх звідси вивели і розстріляли. Правда, де, що, це мені невідомо. От така то от знахідка. Буде ще щось цікаве, зазніму.
Так, і так, панове, відійшов я від того місця, вон там кущик такий. Відійшов я метр 20. Так полазив тут щось схоже. Трошки слабонько, багато дуже сміття, це ж все розтягнуто було. О, і копнув, знайшов пробочку. Думав, от давно пробки не було. Давно пробки не було. Але це пробочка старовинна. Шкода, що вона вм'ята в центрі. Там є орел зображений. Ну, я думаю, це видно. Отака цікава пробочка. Ну, не знаю, наскільки вона старовинна. Не знаю, наскільки вона старовинна, но на перший погляд давня-давня. Що тут пишуть? Насуа. Ніфіга не пойму. Ну, одним словом, потрібно чистити. Вон така тут цікава пробочка. Вон така пробочка. Тут багато чого є, але те, що воно глибоко. Глибоко під землею. Ну, орієнтовно глибоко, так 40 сантиметрів. Ну, що цікаво, що метал. Алюмінію тут багато. Ну і чавун. А як знаємо, чавун рубає кольоровий, тому що є окислення і ось така пробочка. Зараз я помаленьку так наближаюся до цих фундаментів. Там є два різьблених каменя. Це, скоріш за все, була якась колона.
І зазніму, які там фундаменти з підвалами. І цей. Вон там, де труба вдалині, там є ще один фундамент. Здоровий теж. Ну я туди не піду. Там навіть і шукати неможливо, там дзвонить постійно. Та, ну, там вдалині видніються гори. Це Карпати, звісно ж. І от такі-то. Вон там машина, там проходить дорога. Ну, дорога сюди, я якби знав, чесно кажучи, не їхав. Це неможливо. Я годину практично добирався, а це всього-навсього 20 кілометрів. Настільки розбита дорога, що неможливо. Добре, буде ще щось зніму. Так, і так, панове, тут був сигнальчик. Я копнув. Випала вон така гільза. Я, як правило, їх не знімаю. Але бачу багатьох на відео, що знімають, показують. Це німецька гільза. Ось така вона тут валяється. Я помаленьку вже приближаюся до цього місця, де я раніше сюди приїжджав, знаходив монети. Монети були різні. І Австрія, і Польща, і радянські. Ну, одним словом. Крім мене, тут ще хтось приїжджає, але він не зовсім порядний, наскільки я зрозумів. Вон ямочка вон там викопана і не засипана. Ну, зараз я, звісно, засиплю. О, як то кажуть, він робить погано, тому що місцеве населення отут через річку, вон там село через річку, і вони сюди виганяють корови. І відповідно, можуть просто сваритися і виганяти звідси. Якщо там, наприклад, якась корова щось там зайде і там зламає ногу або щось типу того. От такі у нас є непорядні копачі. Ясненько, шукаємо далі. І, звісно, засипаємо ямку. Такі речі я не беру. Я їх завжди лишаю їх вон так зверху. Хтось навіть, якщо буде шукати, то він побачить, що воно зверху і не буде копати. От такі то справи. Так, йду я далі. Он, помаленьку я наближаюся до цього місця. Там я потім з берега вам покажу, на яку глибину тут йде залягання. Воно береза так видно досить непогано. Все, буду знахідки покажу.
Так, панове, отут я вже підійшов практично близько до річки.
Тут така то краєвиди, вон там он чуть-чуть далі, 10 метрів звідси, де чорніється земля за цим бугорочком, та й от тільки вон там. Скопано ужасно, і то зовсім недавно це копали.
Перекопано конкретно. Ну, значить, тут були все-таки. Ще я не знаю, вони думали, що тут сніг був. Може, за цю ніч таки сніг зійшов. Ну, я не про це. І от нарешті моя перша монетка за сьогодні. Тільки що то за монетка? Маленька-маленька. Дуже маленька і дуже-дуже поганенька, скажімо так. О-о, вона щось взяла і впала. Ну, так, ні, що тут там є? Що тут там є? Терти не дуже хотілося б мені. Вон тут щось є. Випуклість така. Цей. Ну, я підійду до річки, коли буду знімати там, який тут шар. І її помию і покажу. Окей. Шукаємо далі. Ну, цікаво досить. Маленька така. Подивимося. Шукаємо далі.
І так, друзі, відійшовши чуть далі від тої монетки, де я знайшов, я отут наткнувся на яму, яка була не закопана. Я її пробував закопувати і поряд побачив, лежить якась железяка. Яка железяка. Вирішив я тут глянути ще на цю железяку. Ось вона такого плану. Ну що цікаво, я спочатку було в мене думка, що це фара. Но потім, приглянувшись, я бачу, що це не зовсім так. Отут я стукнув, відбив чуть-чуть ржавчини. І проглядається якісь рисочки, які йдуть. Вон так. Ну і по цьому видніється, отут йдуть знову ж, якщо ви бачите. Ну і чогось відламано. Складається таке враження, що це свого роду як якась чаша, можливо. Можливо, допускаю такий варіант, але не знаю. Не знаю, не можу сказати. Вон тут видніється, якщо приглянутися, видніється ці. Ось така то штука. Ну, в принципі, я її, мабуть, що візьму. Я, мабуть, що її візьму. І попробую почистити. А ось це щось цінне. Ну, не знаю. От таке тут я знайшов викопане. Хто скопав і, як то кажуть, не роздивлявся добре. Хоча на першу я теж спочатку подумав, що це фара від авто. Добренько. Буде ще цікаві знахідки, зніму, покажу.
Так, друзі, отут добряче я вже покопав. Блях, по-моєму, я розчарувався. Вон така штука землі виглядає.
Так, наскільки я зрозумів, це чайник. <laughs> Типа того. 13 сантиметрів, що там. Чентиметри, не знаю. Звісно, я його трошки пошкрябав. Ну, попробую достати. Хоча, мені здається, там нічого цінного немає. Це просто тут розгорнутий будинок. І цей. Ну, як бачите, тут попадають цегли дуже багато. Всякого скло, всякого роду кераміка. Вон тут ще цвях отакий був. Вон такий цвях. І, звісно, і кераміка. Де ж її показати, щоб вам. Та ну тут ще якась железячка була. О, цеглини. А вон сама посуда. О. Ну, з надпису мені не попадало, щоб що то сказати. Вон таке то. Ну, попробую зараз розкопати цього чайника. <laughs> Я так думаю, що це чайник. Ну і покажу, що це таке. Копаю далі.
Так, викопав
Я цю ерунду. Значить, це був баняк, а в другому баняку ще один баняк. Оцей поменше. Ось таким надписом. Ну, це зрозуміло ж, це не українське і не радянське. Хоча на чайник воно не подібне. Немає тут, ну, тут якась ерунда була. Одним словом, це сміття. Я його закопую назад. Ось так. Ну, верніше, чого його закопати, щоб його хтось шукав. Можливо, тут потім хтось зайде. Так багато хто роблять, ходять, потім збирають металолом. О, так то шукаю далі.
І так, друзі, не знаю, як зі звуком вийде, тому що сильний вітер дуже піднявся. Але отут, що я обіцяв, як бачите, отакого роду колони. Колона була, наскільки я зрозумів. Одної частини не вистачає. Що, як, звідки, чого вона тут, це мені невідомо. Ой, і тут отаке свого роду підвищення. Можливо, це був той ж самий маєток. Можливо, була якась церква. Це вже мені невідомо. І, як бачите, як завжди, пластикові фляжки, вони всюди валяються. Так, ну, так як я обіцяв, тут бачите, ще одне підвищення. Отак зараз ми легенько до нього ще підійдемо. Вибачайте за звук, звісно. Я пробую прикривати чуть мікрофон. Не знаю, що з того вийде.
Вон там вдалині річка видніється. Я потім до неї підійду і покажу те, що обіцяв. Так. О, як бачите, тут один це підвал зберігся. Ой, в смислі він зберігся самі. Фундамент самий. Те, що тут перекопано. Ось таке воно. Там ворота були, наскільки я зрозумів. В'їзд в цей підвал, вхід в підвал. Та досить масивна будівля. От тут ми ще замічаємо хід якийсь. Бачите, це якийсь вхід. Звісно, він завалений. Можливо, тут ще йде щось глибше. Хоча мені з трудом віриться, щоб щось сильно тут глибше йшло. По тій причині, що річка поряд. Річка поряд і не факт, що цей. Ну, як завжди, сміття накидають в таких випадках. Так. Ось таке воно. Вон тут з тих часів збереглося. Пробувати тут шукати я і не пробував. І думаю, що це не варто робити. Тому що люди хороші, село близько, яма хороша і в свій час носили сміття. Так, ну, звісно, зверху, скоріш за все, це була будівля. О, бля. Тут таке підвищення. Знаєте, якщо судити, що це хід, то він досить глибокий повинен бути. Але тут вода поряд, так що мені важко судити. Ще одне приміщення. Це, мабуть, що якийсь склад був. Надіюсь, вам видно. Ось така будівля. Тут, не знаю, я так приблизно чуть-чуть інформацію збирав про це місце. Тут жив один поміщик, і він займався вирощуванням помідорів. В ті часи це була диковинка. Це була диковинка. Як то кажуть, що досить заможний він був. Хоча вже отак монетки важко знаходити. Що то вони не знаходяться. Можливо, вже трошки й вибите місце. Так, тут, щоб тільки не провалитися кудись.
О, тут навіть хтось пробував розкопувати. Це теж досить будівля була масивна. Як бачимо, вон там вроді би вхід. А вон тут яка яма, хтось її розкопував. Ну, влізати я в таке не хочу, чесно кажучи. По-перше, це небезпечно. Якщо там видніється якийсь вхід, це можливо і є ходи. Не знаю. Ну, в принципі, якщо роблять попід річку, то чому ж не зробити цей. От такі то тут розвалини. Ну, цегла тут бита валяється, досить, досить багато її тут валяється. Досить багато її тут валяється, але цілу цеглу, мабуть, що розтягнули люди вон з того села. Ось такі тут будівлі. Три. Ну, це 100%, що вон там будівля була. Де оці колони. Ой, таке то. Вон там вздовж теж були будиночки, кераміка, цегла. Досить там валяється, досить багато. Зараз я помаленьку попробую дойти до річки, помити цю монетку і помити цю бляшку. І, скоріш за все, мабуть, що я на сьогодні буду припиняти свій пошук. І можливо, що це буде закриття сезону. Ну, по ходу я ще буду йти і знімати. Ну, йти і шукати, <laughs> верніше. Шукати, якщо щось попадеть, звісно, зніму, покажу. Та від машини я вже досить далеко відійшов. Вон десь он там, я її щось навіть не бачу. Вон що зверху валяється. А це якась медицина тут була. А ні, машина вон моя стоїть. От так то воно. Будівля, як бачимо, досить вона виділяється. О, вона виділяється, вон так вона йшла. Вон, периметр. Вон так. Досить крупна, досить масивна. Чому я і думаю, що це можливо і церква, яка була вон така. Камінець отакого роду, як бачимо. Чи це бетон? Не знаю. Вон така ерунда. Вон тут цеглина. Цеглина теж бачимо, кусочок бляхи. Цеглина стара, розламана.
О. А це отак зрито, це кабани. Зараз, між іншим, полюванням. Я чому в ліс не йду, тому що полювання не хотілося, щоб підстрілили. Вон ще цеглина, як бачите. Тут її досить багато. Надписів не видно. Тут що-то є, але я не впевнений. Камінці. Вон там річка, як бачу. Ну, кабани зрили, може щось цікаве, викопали якийсь камінець цікавий. Та, ну це знову ж край. Край цієї будівлі, наскільки я зрозумів. Добренько. Ох, вітер який. Так, іду я зараз он туди до річки. Помию цей. І так по кругу, он так. Іду до машини. Щось буде, зазніму. Ну, в принципі, я зараз буду знімати, бо я помию ці речі, які я знайшов. Так, і так, панове. Дійшов я нарешті до річки. Дійшов до річки, помив оці речі, які знайшов. Зробив, однако, привал, п'ю каву, куру сигарету. Що цікаво? Що цікаво? Що значить перерито тут вже достатньо так міцно. Перелопатили, блін, во все. Вітер піднявся, бляха, стало холодно, блін. І, чесно кажучи, я думаю закруглятися. Зараз я вам, так як обіцяв, я покажу берег. Покажу берег, як тут земля йде, на якій глибині залягають от знахідки. Хоча поверхнево тут вибито. Ну і ще одне, що дуже великий мінус, це дуже багато сміття. Будинки як руйнували, які тут були, з них практично нічого майже не забирали і все воно. Я так і зрозумів, що воно і горіло, що то тут. Ну, важко сказати. В мене мало інформації про це місце. Мало інформації. Добре, покажу знахідки, я їх більш-менш помив. Вибачайте, якщо вітер задуває.
Зараз попробую отак, щоб було чути. Значить, ось таке то кришечка, я її трошки порівняв. Як на неї, як тут дивитися правильно, чи так. Чи так, ну, чи так. Чи так можливо. Це мені невідомо. Ну, отака то кришечка. Зірка Давида. Отака вона з середини. Ну, звісно, вона добряче покоцана. Правда, я не знаю, що це таке. Якщо хтось знає, напишіть. Дальше кришечка отака. Отака на кришечка. Обер, Селтерс, якийсь Насау. Поняття немає, з орлом отаким. Отака вона середина. Ну, я так помив поверхнево. Теж мені невідомо, що то таке, чиє це. Ну, така кришечка. Ну і монетка. Монетка вбита на ніц. Там розглядіти вже нічого неможливо. Я забув, як називають такі. Я тут вже знаходив такі. Буратінка, я забув, як їх називають, чесно кажучи. Це, скоріш за все ж, це вона. Ну, стан її вбитий. Ну і показую самий цей. Отут тече така річка. О, така річка. Отут бачимо, як от камінь йде. Тут хтось спробував копати. Між іншим, там що то виглядає. Ну, це якийсь кусочок проводки чи що, не знаю. Звідки, правда. Ось тут куски цегли валяються, черепиці. Кераміка. Як. Ось так воно. Отакий шар. Сантиметрів 40. Ну там більш, вон туди далі потрібно піти. Там є куски кераміки валяються і все це. Просто мені обходити потрібно, щоб вам показати. Угу. Ось таке то. Ось така тут річка.
Добре, буду я помаленьку йти до машини. Буду помаленьку йти до машини, пробиратися. По дорозі, якщо щось попадеть, звісно, зазніму. Наскільки я зрозумів, що тут монетки вже трошки визбирали. Можливо, якби це поле переорали глибоко, то би що то було. Добре, пока, поки що. Надіюсь, що щось ще буде.